Реалізація матеріальної переваги у важкофігурному ендшпілі. Партія Бронштейн - Болеславський. Як ми бачимо, у чорних сильний прохідний пішак, але він наразі заблокований. З чого починають чорні? На перший погляд є така цікава ідея з розміном ферзів, але вона дає чорним тільки нічию. Білі змушені розміняти ферзів, після чого їхній король прямує до чорного пішака. Чорний король не в змозі його захистити. І після ходу король F5 чорні надіються на те, що їхній король після розміну тур зможе прорватися до білих пішаків. Проте у білих знаходиться цікавий захист. Вони забирають пішака і після розміну тур ходять король d2. Тепер, у випадку, якщо король іде по пішаків, білі знаходять контргру ходом F5. Якщо прийняти жертву пішака, пішак H проходить у ферзі. Тому чорні першим ходом грають тура B8. Вони задумали зайти на поле B2, розміняти тури. Білі відіграють пішака, якого їм не вистачало, і тура B2. Звісно, розмін пішаків не на користь чорним, тому що тоді чорні у проміжутку ставлять шах, цей ферзь забирає усі хороші поля у білого ферзя, і після взяття тепер білий ферзь ні на поле d1 не може стати, щоб заблокувати прохід пішака, ні на d7 шах поставити не може. Чорні проводять пішака у ферзь. Тому білі тут зіграли ферзь Е2. Далі послідувала серія шахів, шах, король F2 підходить поближче до пешки, шах, король F3, шах. Якщо білі пробують повторити позицію ходом король F2, чорні легко виграють після розміну тур ферзь B2. Далі вимушено міняється ферзі, і білий король не встигає по пішака. Тому король Е3. Чорні грають ферзь B3, пропонуючи знову розмін на своїх умовах. Білі зіграли король d3, звісно, туру брати не можна. А далі послідував шах. Якщо білі забирають пішака, вони втрачають матеріал. Чорні просто з'їдають ферзя, білим потрібно відіграватися, тура Е2, у чорних зайва тура в ендшпілі. А після ходу король Е3, чорні розміняли ферзів і походили С2. Білі здались. Загрожує перетворення пішака у ферзі, якщо зупиняти його турою. Тоді тура b1, наступним ходом перетворюємо пішака у ферзі. А якщо зупиняти королем, тоді ми цього пішака жертвуємо, король змушений забирати ферзя, і чорні переходять в ендшпіль знову з зайвою турою.